Сполучені Штати Америки, президент США продовжують зусилля все ж таки для організації перемовин для завершення російської агресії проти України. Таке доручення не знімав президент Трамп з держсекретаря Рубіо. Держсекретар, до речі, є і радником з нацбезпеки. І Марк Рубіо тепер повернувся з Ізраїлю і знов повернувся до головної теми – змусити Росію Путіна виходити на перемовини про завершення війни. Далі державний секретар був так само залучений і до того, щоб під час візиту Трампа до Лондона, до Великої Британії, і британська корона, і британський уряд підтримали зусилля Америки для завершення війни і зупинення російської агресії. Це теж одна з головних тем державного візиту президента США Трампа до Великої Британії. І я не помилився, і ви не помилилися. Європейські партнери готують і будуть продовжувати готувати відмову від російських енергоносіїв. Все ж таки більше санкцій на торгівлю Росією нафтою та нафтопродуктами. Причому включно з Індією та Китаєм. Все це шлях до завершення війни. І такі зусилля наших міжнародних партнерів надзвичайно важливі.